Проектом рішення пропонується виділити субвенцію на виконання заходів програми, а саме 1 мільйон гривень військовій частині 7224 для придбання комплектуючих для БПЛА, 4 мільйони гривень військовій частині 3750 для придбання будівельних матеріалів для обладнання та облаштування командних пунктів, 16 мільйонів 851 тисячу гривень військовій частині 5170 для придбання активних засобів протидії технічним розвідкам і 12 мільйонів гривень Головному управлінню Національної поліції в Дніпропетровській області для придбання 10 легкових автомобілів «Рено Дастер» спеціального призначення з додатковим обладнанням. Прошу підтримати.
Чи є на сьогодні заявки від військових на задоволення тих чи інших потреб, з якими вони зверталися до міста Кривого Рогу? Чи вони на сьогодні вже всі задоволені на 100% і нових нема?
Тихо, тихо.
Є ті заявки, які надійшли, однак вони знаходяться на розгляді. Порядка 3-4 заявок на сьогоднішній день.
На все це, що зараз ми з вами розглядаємо, є заявки військових, є
У виді надходять заявки від командирів.
І дайте, будь ласка, більше інформації щодо автомобілів для поліції, зокрема, якого спеціалізованого, це якого вони будуть призначення, з яким саме додатковим обладнанням і хто саме з керівників Національної поліції підписав заявку чи клопотання до Криворізької міської ради.
Лист на ім'я міського голови написав керівник Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області, полковник поліції Ганжа. Це реалізується пілотний проект «Поліцейський офіцер громади». Між виконкомом та Головним управлінням Національної поліції підписаний меморандум про реалізацію цього проекту. Цей проект ініційований головою держави, підтриманий Кабінетом міністрів і внедряється Міністерством внутрішніх справ. На території 4 районів у місті буде реалізовуватися ця програма. Щодо обладнання автомобілів вирішуємо не ми, і формулювання в проєкті рішення відповідно до листа сформовано ГУНП.
поліцейський офіцер громади буде замість участкового поліцейський, у кого повинно бути і приміщення, і машина, і все таке інше.
10 автомобілів, 12 мільйонів.
10 автомобілів, це вони все, це не ми купляємо, не ми займаємося. Ми їм віддаємо, вони вже начиняють, роблять, і все буде відпрацьовуватися. Це вже поліція буде відпрацьовуватися. Домовились ми 50 на 50. Ми даємо, і ще держава дає 50, ну, в смислі 50% і ще 10. І от 20 таких нових автомобілів буде у нас вже працювати для, ну, покращення безпеки життя в нашому місті. Це ж нормально? Так чи не так? Так.
Шановні колеги, я отримала у сесійній залі відповідь на питання щодо автомобілів, які планується закупити за бюджетні кошти для поліції. Однак хочу зауважити, що про таке не йдеться ні в пояснювальній записці, ні в преамбулі самого проєкту рішення. І це вже не вперше, коли виділяються значні суми для поліції, тому давайте будемо вважати, що це винагорода поліції за те, що виявлено і знешкоджено злочинне угрупування на комунальному підприємстві «Ритуал Сервіс Плюс», а не за те, щоб фігуранти цього кримінального провадження повернулися до своїх звичних справ.
Ну як розцінювати виступ той, що немає ні рішення суду, нічого. Як наклеп? Як наклеп? Ну от як? Провокація і наклеп. Ну, ви ж розумієте, що твориться от в голові у цього. Не трогайте, не трогайте, там люди працюють.